Одного разу дівчата запросили мене на дівич вечір. Я пообіцяла чоловікові, що о дванадцятій буду як штик. Шампанське було чудове, і час пролетів якось непомітно. Приїхавши додому п'яна в мотлох, я тихенько відчинила вхідні двері, і зозуля в настінному годиннику прокукувала рівно чотири рази. Я, не розгубившись, голосом зозулі прокукувала ще вісім разів. І, дивуючись своїй кмітливості, пішла спати. Наступного дня за сніданком чоловік запитав мене, о котрій годині я повернулася. Відповівши йому незворушним голосом, що рівно о дванадцятій, я уточнила, що коли зайшла, зозуля прокукувала дванадцять разів. «Так, я чув», – сказав чоловік. Я подумала, ось чудово, пронесло. Але, помовчавши хвилину, він продовжив. «Знаєш, Люба, нам треба міняти цю зозулю в годиннику». «Чому?» – запитала я. Чоловік продовжив. «Знаєш, учора, коли ти повернулася, вона прокукувала чотири рази. Потім сказала «От бля» і прокукувала ще чотири рази. Потім сякнулася. Прокукувала ще два рази. Єхидно похіхіхікала і, прокукувавши ще два рази, що залишилися, наступила на кота і їбанулася на паркет.